Сьогодні приготувала печиво похвала. Смакота неймовірна. Пальчики оближеш. Для тіста нам знадобиться склянка цукру, 2 столові ложки розтопленого меду, 50 грам маргарину, 1 чайна ложечка соди, погашена уксусом, і 100 мг молока. Замішуємо тісто. Муки сюди ложу скільки потрібно буде. Замісила тісто ось такої консистенції, буду розкатувати в пласт. Розкачую тісто в прямокутний пласт. Роблю це на пергаментному папірі. Ставлю випікатися. Корж наш спікся, вичах. Тепер ділимо на приблизно рівні такі квадратики. Роблю глазурь. Для глазурі нам потрібно 2 столові ложки какао, 150 г масла, 1,5 стакани цукру, 100 г молока. Варимо це все 2-3 хвилинки. Глазурь наша готова. Далі беремо от такі вафельні коржі, подрібнюємо їх на таку крихту і починаємо робити печиво. Беремо кусочки печива, обмокаємо ловкенько в глазурь. Далі починаємо обсипати крихтою.